Привіт, я Stasikk. Відео не було дуже довго, і тому хочу поговорити сьогодні про причину моєї відсутності трохи більше місяця, а саме про мій мальопис. Колесо буття – це мальопис мого авторства, котрий поки що досі ніде не публікується. Цього літа, а саме в липні, вже буде рік, як я працюю над цим проектом, і приблизно в той же час, а якщо зірки зійдуться, то й раніше, вийде перший розділ. Сюжет зав'язаний на тому, що в цьому світі у всіх людей є стихійні здібності, але мало хто може ними керувати. Головна героїня, як би то клішовано не було, одна з цих людей. За рахунок своїх вмінь вона влаштовується на роботу та зустрічає нових людей, котрі вимушують її виходити з її зони комфорту, переусвідомлювати свої життєві устрої та спостерігати за наслідками своїх рішень. Зараз колесо буття знаходиться на етапі розкадровки першого розділу. Планується приблизно двадцять п'ять тридцять п'ять сторінок. Намальовано на час написання цього сценарію вже десять. Намагаюся останнім часом ще більше пришвидшити свою роботу над розкадровкою, щоб до літа вона вся була готова і частково, а бажано повністю був готовий лайнарт. На жаль, за весь цей рік я так і не написала сценарій на весь мальопис, а скоріше по п'ять разів переписала сюжет. Зараз є тільки повний сценарій першого розділу, план на другу та третю главу та приблизний опис на весь сюжет мальопису. Хоч цей проект я і роблю для себе, але все ж, якщо перший розділ не отримає хоч мінімальний фідбек, продовжувати роботу над ним я не буду. Тому стараюсь його просувати зараз в різних соцмережах і буду рада, якщо ви допоможете мені в цьому, або просто підпишетесь на мій телеграм-канал, куди я і публікую всі звіти на рахунок мальопису. За цей рік я навчилась багатьом речам, але я припустилась не менших помилок. Починаючи з самого написання сюжету, написання сценарію, створення персонажів, їх дизайну, їх характеру, причин, чому вони такі, а не якісь інші, чому він злий, чому в них конфлікт, а чому вона така і купа-купа всього. Але, напевно, найбільшою моєю проблемою стала спроба закласти в мальопис якийсь величний сенс, прагнення, щоб цим твором захоплювались і взагалі рівняли з Євангеліоном. Я дуже перебільшую зараз, звісно ж, але, до речі, Євангеліон – це саме те, що мене надихнуло на створення свого світу і що дуже допомогло в сценарії та розкадровці. У будь-якому випадку я прийшла до того, що, намагаючись закласти якийсь величний сенс і приділяючи цьому основну частину роботи, ти тільки псуєш свій твір. Як, наприклад, прототипом Марічки, головної героїні, стала Сор'ю Аска Ленглі з того ж Євангеліону. В мене була чітка ідея, як це прописати і все викрутити, але пізніше я зрозуміла, що цей образ взагалі не пасує моїй історії. Тому тепер, в першу чергу, я концентруюсь на своїй історії, на моїх ідеях, котрі вже не прагнуть бути величними, та на моїх персонажах, котрих я не намагаюсь зробити кимось іншим, а надаю в них частку себе або близьких мені людей.
До речі, якщо вам потрібна якась допомога в написанні сюжету, то я залишу посилання на YouTube канал, котрий мені з цим дуже допоміг. Щодо інших помилок, як же багато їх було на етапі розкадровки. Пізніше я втратила велику частину першої розкадровки і ось тільки на днях знайшла ті сторінки, та й те не в повній кількості. Ось, до речі, порівняння розкадровки минулорічної і цьогорічної. Результатом нової я дуже тішусь, хоч мені і доводиться робити її в деяких місцях дуже детальною, щоб я не забувала, де, що і як відбувається. До цього всього перший розділ став довшим на п'ять-десять сторінок приблизно. Мені хочеться більше мороки, але такий результат першої глави мені подобається набагато більше. Ну і наостанок, скажу, що мальопис також буде перекладений англійською мовою, і я вже навіть знайшла перекладача. Але все ж мені досі потрібен редактор, котрий відредагує мені сценарій українською. Якщо у вас є бажання стати редактором, напишіть мені у будь-якій соцмережі. Або ж, якщо ви просто хочете підтримати проект, чи щоб я змогла оплатити роботу цим людям, ви можете мені задонатити. Посилання на все про все в описі під цим відео. На відео сьогодні був спідпейнт з малюванням однієї з персонажок мальопису, а саме з Яриною. А на цьому все. Сподіваюсь, мій проект вас зацікавив. Дякую за перегляд та бажаю успіху. До наступного відео!